Якщо з оновленої інформації, і те, що ми дізнаємося просто зараз, прикордонного міста Суджа почалася евакуація держустанов. Далі бачимо, що Збройні сили України зайшли в російські населені пункти Дар'їно, Свердликово, Гоголівку і Гончарівку Курської області Російської Федерації. Про це повідомляють російські воєнкори. Зазначається, що місто Суджі евакуювали, а в районі Олешні були взяті опорні пункти окупантів. Пане Кирило, ось ми вже так частково підіймали питання щодо строковиків. Кажуть, що там безпосередньо задіяні строковики. Але, знову ж таки, російські пабліки гудять, що це неправильне рішення, бо багато взяло в полон уже, багатьох вбили. То хто тоді мав захищати, якщо не строковики? Хто тоді мав стояти на обороні Російської Федерації ось цього прикордоння?
Кількість резервів і у росіян, і у нас обмежена. Нема безкінечних резервів, нема в запасі сто тисяч, сто мільйонів термінаторів, які можна кинути будь-куди. Тому так, в росіян не вистачає регулярних військ, щоб захищати Курську область. Вони всі резерви, які можуть, кидають на Часів Яр, на Торецьк зараз вони непогано вчора отримали під Торецьком від штурмовиків, від наших, від ССОшників, від снайперів, тобто їх просування ув'язло там. Дуже багато резервів потребує просування на Покровському напрямку. Там вони щодня сунуться потрохи вперед, постійно дуже великі втрати несуть і постійно підкидають туди резерви. Звісно, резервів на все не вистачає. Тому так, такі дирки у Курській області вони затикали строковиками, мабуть, вважаючи, що ми туди не поліземо. Але насправді там у Курській області є і елітні підрозділи регулярні, які мали заходити на українську територію. Мені здається, що вони там є, і просто зараз їх не встигли використати. Там буде важко, і там вже, я вважаю, нашим хлопцям досить важко на Курщині, бо там буде, ну, це нелегка прогулянка буде.